Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять шосте вересня, з вами знову Валерій Клочок, і я знову традиційно ввечері підбиваю підсумки інформаційного дня про найголовніші події, їх сьогодні справді дуже багато. Я вам готовий все це розповісти, часу заберу, ймовірно, більше, аніж зазвичай, тому прошу набратися терпіння, слухайте уважно про все, що я вам буду розповідати, і обов'язково коментуйте. Пишіть, власне, свої думки з приводу почутої інформації. Мені дуже важливо знати, що ви думаєте стосовно подій, які відбуваються і на міжнародній арені, і в Україні. Тому підписуйтесь, хто цього не зробив раніше, і залишайте коментарі. Розпочну з подій в Україні, точніше з намірів. Мабуть, так буде правильніше, бо сьогодні видання The Economist не бульварна преса, реально видання The Economist – це дуже серйозне видання, пише про те, що Зеленський, президент України Володимир Зеленський, начебто розглядає можливість проведення президентських виборів у наступному двадцять п'ятому році. Але як де президентські, там будуть і парламентські, і місцеві, бо без цього точно не буде. Причина проведення цих виборів нібито падіння його рейтингів, і він хоче зафіксувати так свою владу, тобто перезавантажитись. Ну, звісно, можливо, будуть і лише і президентські, але якщо розпочнеться якась така виборча баталія, то точно президентськими не обмежиться. Я не маю в цьому ніякого сумніву. Отже, The Economist, звідки в них інформація? Джерело, звісно, вони не вказують, але посилаються на коментар Юлії Тимошенко. Ну, її ви добре знаєте, тому довіряти, в принципі, можна. Хоча, звісно, часто густо бажання плутають із фактами, і я не виключаю того, що окремі сьогодні політичні сили у Верховній Раді прагнуть початку виборчої кампанії, президентської чи то парламентської. У виданні зазначають, що за даними Американського національного демократичного інституту, згідно з опитуваннями, довіра українців до Зеленського знизилась з вісімдесяти відсотків у травні двадцять третього року до сорока п'яти відсотків у двадцять четвертому. В принципі, ці дані співпадають з тими, які інколи з'являються в інформаційних повідомленнях в Україні, і я вас можу запевнити, що цим даним можна довіряти. сорок п'ять відсотків – це доволі високий рівень довіри для того, щоб боротися знову за право бути президентом країни. Але чи виберуть Зеленського, якою буде виборча кампанія, що буде у двадцять п'ятому році, зараз, звісно, прогнозувати складно, але найбільшою, мабуть, проблемою є реєстр виборців. Багато українців виїхали за кордон, і провести ці вибори буде дуже непросто. Говориться про те, що це буде разовий закон тимчасової дії, за яким будуть проводити багато виборів в Україні, я маю на увазі всі, президентські, парламентські і місцеві в тому числі.
І сам президент говорив також цього року, що якщо війна затягнеться, то він буде ініціювати саме виборчий процес, і це нібито є вимогою наших західних партнерів, які кажуть, що в умовах війни ви не можете нівелювати демократичні цінності і принципи, а вибори один із них. Хоча в українському суспільстві зовсім немає позитивного відношення, ну, правильніше сказати, більшості українців немає однозначного відношення про схвалення проведення виборів. От просто-напросто ми налаштовані нині так, що в умовах війни ми не можемо проводити вибори. Але нагадую, в період з дві тисячі чотирнадцятого року у нас було проведено чотири загальнонаціональних виборчі кампанії. Двічі ми обирали президента, двічі парламент, з урахуванням того, що у нас до цього часу не повернутий під контроль Крим із дві тисячі чотирнадцятого року і окремі регіони Донецької і Луганської областей також були окуповані росіянами. Звісно, я погоджуюсь, ситуація нині інша, але є приклади інших країн, як то Ізраїль, де постійно тривають війни, де проходять вибори. Тому я не виключаю, що цей виборчий процес буде. Юлія Тимошенко говорить про те, що підготовка до виборів активно триває. Я особисто вам можу сказати з власного аналізу, роблячи зріз і моніторинг інформаційних повідомлень, які сьогодні лунають з Офісу президента України, з опозиційних до нього сил, то роблю висновок, що дійсно виборча кампанія вже триває. Ем, представники одних і інших працюють активно на зміцнення свого рейтингу. І коли ви часто бачите скандали навіть у владі або якісь е, заяви звинуваченого характеру на адресу один одного, вони в першу чергу спрямовані на те, аби отримати більше схвалення прихильності виборців на майбутніх виборах. І це загалом притаманно не лише в Україні, а всьому світові. Звісно, поки що виборів нема, тому пропоную полишити цю тему. За цим буду обов'язково слідкувати. Як тільки знатиму якусь інсайдерську інформацію, обов'язково вам її повідомлю тут на каналі, тому тисніть на дзвіночок і ви будете одні з перших знати про те, що власне відбувається в кулуарах політики. І тепер плавно перейдемо до теми, яку я неодноразово піднімав уже себе на каналі впродовж останніх днів, це візит Зеленського до Сполучених Штатів Америки. Західна преса пише дуже багато повідомлень, статей, матеріалів про те, як проходять переговори Зеленського і Джозефа Байдена, як він зустрічається із демократами, республіканцями. Сьогодні виник дуже величезний скандал внаслідок того, що Зеленський нібито без республіканців відвідав завод з виробництва снарядів у Пенсильванії, але він надутий, натягнутий. Я робив огляди з цього приводу у себе на каналі, ми з колегами дійшли висновку єдиного, що трампісти сьогодні використали цю історію для того, щоб підняти власний рейтинг. Тому не буду зупинятися, на цьому ви зможете переглянути відео у мене на каналі. Тим часом в адміністрації Джозефа Байдена стурбовані тим, що план перемоги, який Зеленський привіз до Вашингтона, до Нью-Йорка, у війні з Росією, не має всеосяжної стратегії та зосереджений на наданні більшої кількості зброї та знятті обмежень на ракети великої дальності. Я, чесно кажучи, дивуюся таким повідомленням у західній пресі, бо, в принципі, план перемоги Зеленського іншого і не передбачав. У нас є формула миру, за яку ми просто зараз голосно не говоримо, але для її реалізації потрібен такий план, який справді передбачає збільшення кількості зброї, зняття всіх обмежень для ударів по території Росії. На Росії це розуміють, на Росії дуже стурбовані, у них, без перебільшення скажу, паніка, і вчорашнє повідомлення від Путіна про те, що він змінює ядерну доктрину, яскраве тому свідчення. Ми очікували рішення про надання нам дозволу бити вглиб території Росії, поки що прямо про це не говорять, але сьогодні було ухвалено рішення, яке я особисто не очікував. Про що, власне, мова? Сполучені Штати Америки виділили Україні майже вісім мільярдів доларів на зброю, включно з авіабомбами, які летять на відстань понад сто кілометрів, і ще й додаткова система Patriot є. Це особисто повідомив президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден. Що, власне, мається на увазі під цією військовою допомогою, чому вісім мільярдів? Ви знаєте, що Конгрес відхилив пропозицію Білого дому використати, точніше пролонгувати можливість Білому дому використати ці, шість, майже шість мільярдів доларів за президентською програмою, яка передбачає право Джозефа Байдена забрати готові снаряди у себе на складах і передати їх швидко Україні, а не вкладати гроші ці у виробництво, ну, до прикладу, в тому ж заводі ж Пенсильванії. Чомусь з низки якихось мені незрозумілих обставин Білий дім затягнув передачу цієї зброї до України. А сьогодні Байден сказав, віддаємо і ці майже шість мільярдів, як виявилося п'ять з половиною, і ще й плюс до них два і чотири мільярди доларів на допомогу у сфері безпеки в рамках ініціативи з надання безпекової допомоги Україні. Байден сказав, до завершення моєї каденції всі вісім ці мільярдів мають поїхати до України. Це не буде завтра. Ну, фактично завтра до нас прийде триста сімдесят п'ять мільйонів доларів. Це військова допомога на цю суму. Серед цієї допомоги в числі номенклатурних е, позицій якраз згадані мною авіабомби класу повітря-земля, які летять на сто десять кілометрів. А от решта грошей, майже шість мільярдів, будуть надходити, перепрошую, вісім, не шість, а вісім, будуть надходити впродовж кількох місяців до завершення фактично каденції Джозефа Байдена. І це хороша для нас новина. Але не всі ще хороші новини я вам повідомив, друзі. Сполучені Штати Америки пообіцяли розширити підготовку українських пілотів еф шістнадцять.
Тренуватимуть ще вісімнадцять пілотів. Я знаю, що вам набридла тема з еф шістнадцять, коли ж ті літаки більше до нас доїдуть. Але є проблема. Я неодноразово обговорював цю складну тему зі своїми колегами, військовими експертами тут на каналі, і ми розібрали причину. Справа в тому, що втовпитися, скажу так, на навчання пілотам досить складно на літаки еф шістнадцять, ну взагалі літаки класу F. Тому що там ціла черга, і в черзі не лише Україна, а і інші країни, члени Північно-Атлантичного альянсу, і ті, хто купує в американців ці літаки, тому що вони їх навчають. І квота для України доволі обмежена. Звісно, ми стримуємо російську агресію, друзі, але, ну, повірте, їм начхати на те, що ми там щось когось стримуємо. Ну, зовсім начхати, якщо будемо щирим, тому що ми б не отримали вісім мільярдів, якби нині було Сполученим Штатам Америки взагалі байдуже. Але є квотність, так, дехто поступається своїм місцем, так, як, до прикладу, Джозеф Байден дав доручення усі експортні поставки систем протиповітряної оборони Сполучених Штатів Америки перенаправити обов'язково до України. Тобто все віддати Україні. Ви знаєте, що системи Patriot до нас надходять, потроху надходять. І от Байден дав доручення відремонтувати ще одну систему і передати нам. Це ще не всі гарні новини. І інші наші союзники оголошують допомогу Україні. Тому візит Зеленського до Сполучених Штатів Америки і окремі, скажу так, різкі заяви, поки що скажу обережно, бо великих скандалів я, чесно кажучи, не бачу, на відміну від минулого року, все-таки дають свій результат. Бундестаг погодив збільшення військової допомоги Україні на суму чотириста мільйонів євро. Все йде на зброю. Це виключно на зброю. А тепер пригадайте, не так давно ми говорили про те, що ну нібито Німеччина взагалі обмежує допомогу Україні, ніякої допомоги надходити не буде. Тут плюс чотириста мільйонів євро. Як на мене, це немало. Британія також передасть Україні чергову партію самохідних артилерійських установок АС дев'яносто. десять із них вже в Україні, шість будуть доставлені найближчим часом. Це так гучні заяви на тлі візиту Зеленського до Сполучених Штатів Америки. Ну і ви скажете, ну а далі що? Звісно, нам потрібно більше. І для Байдена зараз якраз момент, як я казав, не вляпатися в історію, а увійти. Тому що він завершує перебувати на посаді президента Сполучених Штатів Америки, і регіональна війна Росії проти України, так вони саме і називають, менше з тим дуже важлива питання іміджу демократів, аби припинити хоча б і стримати путінську агресію. Звісно, не все так просто. Тому я вбачаю, що зараз відбувається накопичення зброї для того, щоб передати її Україні. Що ми просимо дуже давно. Ну так, звісно, ми хотіли б це отримати раніше, друзі, справедливо хотіли б, але ще раз наголошую, вони дивляться на війну Росії проти України через призму власних інтересів, а не наших. І треба бути реалістами в цьому плані. А щоб не нападали, треба мати власне свою зброю і постійно її підтримувати в доброму стані, нарощувати, модернізувати. Для цього треба вкладати кошти в оборонну галузь, а не розпродавати танки і інше озброєння, яке у нас було на озброєнні, вибачайте за тавтологію, ще з дев'яносто першого року, коли ми отримали незалежність. Це, звісно, окрема велика тема, але вона варта того, щоб за неї згадувати. І також наступного місяця, у жовтні, як я вже знаю, на початку жовтня, ну принаймні таку інформацію зустрічав, Джозеф Байден ініціює скликання засідання Рамштайн у Європі у форматі лідерів країн. Це не просто будуть представники оборонних відомств чи, можливо, там, знаєте, очільники закордонних відомств, це будуть лідери країн. На початку жовтня у Німеччині вони зберуться для того, щоб обговорити подальшу допомогу Україні. Хоча попередньо була інформація, що буде Байден зустрічатися лише з прем'єр-міністром Британії, канцлером Німеччини і президентом Франції. Я вам це вчора говорив. Але ситуація динамічна, вона змінюється. І, ну, я принаймні зараз відзначаю рішучість Байдена. Я розділяю вашу критику і справедливо ви говорите, що демократи не квапляться. Дійсно, їм треба було б рішучішими бути більше. Але порівняйте сьогоднішню позицію демократів із трампістами, які, ну, випили нам не одне відро крові, без перебільшення, ну то звісно, що допомога сьогодні демократів, вона більш прогнозована. Я за те, щоб, наприклад, демократи керувались принципами республіканців групи Рейганівської, які набагато ефективніші, але, ну, як кажуть, маємо те, що маємо, тому новини, направду, непогані. Відповідну реакцію сьогодні отримав і ядерний шантаж Путіна. Я вам вже щойно говорив, що і вчора розповідав детальніше, Путін змінив свою ядерну доктрину. Відповідати за великим рахунком йому, окрім ядерної зброї, на виклики, які зараз є для його так званої С В О в Україні на тлі е, візиту Зеленського до США, окрім як ядерної зброї, немає. Тому треба йому наголосити ще раз, що в нього її багато. І сьогодні якось так, ну, випадково, за дивним збігом обставин, вибачайте, так і хочеться зробити лапки біля цієї фрази, у виданні Reuters публікується інформація, що Росія може знищити світ багато разів, адже вона володіє найбільшим у світі запасом ядерних боєголовок – близько п'ять тисяч п'ятсот вісімдесят штук. Таку цифру наводять журналісти, але ми бачили, як там запускаються ракети, які можуть переносити ці боєголовки. Маю на увазі зараз Сармат. Ну, звісно, не єдиним Сарматом на Росії багаті ядерною зброєю, але менше з тим це дуже показовий момент. І є реакція, як я сказав, у Заходу на такі ядерні погрози. До прикладу, речник Європейського Союзу Петер Стано сказав, що такі заяви є свідченням безвідповідальної поведінки Путіна, і вони не змінять позицію Євросоюзу щодо продовження підтримки України. Ну, звісно, Євросоюз розуміє, якщо не буде підтримувати Україну, то буде воювати він. І коли Трамп говорив про те, що демократи чекають, коли американські діти поїдуть на війну в Україну, ну, він, скажу відверто, десь мав трішки рації, але лише в тому випадку вони поїдуть, якщо Трамп перестане допомагати Україні.
На превеликий жаль, тут демократи цинічніші. Вони допомагають нам встояти, але самі не хочуть воювати. Зараз якраз мова йде про те, що вони змінили свою позицію і дозволили нам змінити хід подій. Я, ну, далекий від думки про те, що нам вдасться всією зброї, яку нам передадуть, вибити росіян з усієї території України, там з Криму, із Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей. Навряд чи це станеться, але змінити ситуацію ми можемо суттєво, якщо ми все отримаємо те, що бажаємо. Також Ентоні Блінкен відреагував на ядерні погрози Путіна і також їх назвав абсолютно безвідповідальними. Ну, решта просто промовчали на Заході, ну, чесно кажучи, вже не чіпляють їх ядерні шантажі Путіна. Втім, всі розуміють, що Путін масштабується, він виготовляє дуже багато безпілотників, проводить подальшу мобілізацію і продовжує наступ, виготовляє дуже багато кабів, які постійно запускає їх по території України. Під обстрілами кабів вже знаходиться в тому числі і Запоріжжя, і Харків. Ну, просто дуже багато обстрілів. Я дуже перепрошую, кого не згадую і кому прилітає. Це не означає, що я про це не знаю. Просто за все згадати нереально. Прошу віднестися до цього з розумінням. І на завершення також вам додам ще кілька приємних новин, ну і просто інформативних, які стосуються подій, що відбуваються на полях Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй. Сьогодні керівник Офісу президента України Андрій Єрмак разом з міністром закордонних справ Андрієм Сибігою, два Андрії, провели зустріч з міністром закордонних справ Китаю Ван Ї. Ну, мабуть, Ван Ї вони посадили посередині, хоча цього робити не можна, я жартую, звичайно, щоб Ван Ї не загадував бажання, які можуть здійснитися. Чому я акцентую на цьому увагу? Вчора президент України Володимир Зеленський доволі різко висловився щодо китайсько-бразильської мирної ініціативи і засудив її, тому що вона не передбачає повернення всіх територій. Це наріжний камінь, на якому сьогодні стоїть Зеленський, що всі території мають бути повернуті під контроль України. Ну, я думаю, якщо не військовим способом, то точно дипломатичним, аби ми в якомусь документі змусили Росію підписати, що ці території рано чи пізно до нас повернуться. Так от, Китай відреагував на цей закид Зеленського і на його критику і сказав, що ми наполягаємо на тому, що мають бути проведені мирні переговори, ми за деескалацію, за врегулювання української кризи. Ну, в принципі, нічого нового, я думав, що відповідь буде більш жорсткою, тому добре, що в цьому плані дійсно ми залишили шпарину спілкування із китайською стороною, яка нам вкрай потрібна як посередник на майбутніх переговорах. До цього числа також варто віднести, не забуваємо, Індію, Туреччину і Бразилію. На жаль, так, ту саму Бразилію, тому що з такою ініціативою виступили свого часу у Німеччині. Звісно, це не факт, що так буде, але поки що такі ідеї є. Також з'явилася дуже інтригуюча новина до кінця дня, якраз перед записом цього відео, що нібито Команда Зеленського відмовилася зустрітися із Трампом у його резиденції, бо це могло бути розцінено як підтримка його виборчої кампанії. Ця інформація поки що не верифікована, її повідомляє журнал Time. Я це відслідкую обов'язково, тому що, ну, цікава дуже інформація. Я вважаю, якщо так сталося, друзі, то це правильне рішення, тому що на тлі допомоги, яку ми отримуємо від демократів, ми могли б втратити її на сьогоднішній день, якщо б, до прикладу, ми зустрілися із Трампом. Хоча є й інша сторона медалі, нам потрібно підтримувати зв'язки з Трампом, але зважаючи на те, який сьогодні скандал влаштували трампісти для України, з вимогою звільнити Маркарову, звинуваченнями Зеленського того, що він підтримує демократів і таке інше, то я думаю, що, мабуть, таке рішення мало рацію. Хоча тут є свої плюси і мінуси, власне, напишіть ви, що ви думаєте з приводу такої інформації, наголошую, вона поки що не верифікована, це як попередня. І на завершення також вам додам ще одну гарну новину, яка стосується цін на нафту, тому що ціна на нафту – це наш козир у боротьбі проти Росії, у стриманні російської агресії. Саудівська Аравія вирішила відмовитися від цільової ціни на нафту в сто доларів за барель і всупереч попиту, що знижується, тобто менше купують нафти, вона нарощує видобуток цієї нафти у грудні, що, звісно, призведе до падіння цін на нафту. Причина тут складна, це окрема тема, я буду її обов'язково розбирати у себе на каналі. Враховуючи те, що зараз більше виробників нафти, вони більше виходять на міжнародний ринок, цим самим демпінгують ціни, Саудівська Аравія розуміє, що іншого виходу в неї нема, і ухвалила таке рішення. Хоча попередньо було повідомлення кілька місяців тому, що країни ОПЕК плюс разом з Росією досягли домовленостей не збільшувати видобуток нафти. Це, звісно, допомагало Росії тримати високу ціну і заробляти багато на нафті. А от у двадцять п'ятому році було повідомлення про те, що саудити все ж таки будуть нарощувати цей видобуток, і це гарна для нас новина, тому що саме це було одним із вагомих інструментів у розвалі Радянського Союзу. І це нам допоможе стримувати російську агресію. Втім, нарощування видобутку буде відбуватися впродовж наступних кількох місяців, як мінімум місяців з десять. Сподіваюсь, звісно, що хороші новини щодо завершення війни Росії проти України будуть раніше. Друзі, на дану хвилину всі новини, що я вам хотів повідомити. Вибачайте ще раз, що відео задовге, але новин справді дуже багато. Дякую, що залишаєтесь на каналі, дякую, що підтримуєте мою роботу. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!